Поняв, з рулем було б прям в кайф.
Ну, даже самим бічовим за 100 злотих з OLX. Типа тому розумію.
Ну да.
Бо ти поняв, ти можеш різко маневри робити, типа. От в чому прикол.
Ну да, і це вайб.
Ну. І там би, блядь, якщо в мене був би комп, а не ноут, можна було б піти на, коротше, сервак іменно по
Ага, і типу з людьми.
євротраку. Їбать, там ти що, там коли квести виповняють ребята, там на одній дорогі 2000 людей, а дорога там 3000 кілометрів, але тип, ну, там пробки по 4 години я стояв.
І типу в пробках треба стоять. А якщо ти вийдеш з сервера, то що буде з машиною?
А вона пропадає, але типа там можна, ну там адміни банять, там реально їздять, типа поліція, там туди-сюди, прикольно. Там поняв, там нема трафіка NPC, там тільки люди.
Ага.
Їбать, ти що там так класно, я. Ну, типа, ти прям реально як по дорозі їдеш.
Та да. Ну, звучить класно. А якщо ти вийдеш з сервера в пробці, і потім зайдеш на сервер в момент, коли на твоєму місці хтось буде, що буде?
Там можна ганять, там тебе буде, типу, як оцей. Без колізії, і коли ти виїдеш. Ну, коротше, там якийсь час ти без колізії будеш.
Ага, поки ти не вийдеш, да?
Да, бо це.
Блін, ну цікаво, що там, типу, живий трафік.
Срака. Там дуже класно. Дуже класно.
Надо буде покатати. Надо в натурі руль якийсь буде взяти.
Можна. Але я не можу на той сервер зайти, бо то як мод, то як типу лаунчер. Поняв, типу як в КРМПшку.
Ну навіть якщо цей. Просто вдвох покатати, або можемо ще когось взяти, просто то і все.
Так, а я ж не можу, я не можу скачати вроді Trackers. Або якщо можу, піджи Trackers.
Ну якщо ні, то вже тоді, коли комп буде. У мене ще поняв, в мене ще є Корса.
О, але це бля, вже краще тоді взяти нормальний руль,
Ну да.
а не курва.
Тільки її треба налаштувати.
Кого Корсу? Тан-дан-тан-тан.
Мені, коротше, Даня щось пише.
Що пише? А, хотів умовити візит на завтра.
Якесь питання. Що?